Переді мною сидить людина, яку мало хто бачив, про яку ходять легенди. Він один із найнебезпечніших ворогів Кремля. Його шукає радянська розвідка, але досі не може знайти. Ця людина – Степан Бандера.
1954 рік. Німецька радіостанція у Кьольні бере у нього ексклюзивне інтерв'ю. Про що він говорив, як діяв підпільний український спротив і чому Москва так боялася його? Давайте розбиратися. Степан Бандера – лідер ОУН, тобто Організації українських націоналістів, ідеолог боротьби за незалежність України. У 1941 році, після вторгнення Німеччини в СРСР, ОУН у Львові проголошує відновлення незалежної України. Гітлеру це не подобається, Бандеру арештовують і у 1942 році відправляють до концтабору Заксенхаузен. Тим часом бандерівці продовжують боротьбу на два фронти – і проти Москви, і проти Берліна. У вересні 1944 року нацисти звільнили Бандеру та інших керівників ОУН, сподіваючись використати їх у боротьбі проти СРСР, але він не підтримав співпрацю з німцями. Після війни радянська розвідка починає полювання на Бандеру, але він залишається нерозпізнаним. Тож, друзі, далі вашій увазі інтерв'ю німецької радіостанції в Кьольні зі Степаном Бандерою та німецьким радіоведучим Гоппе, яке відбулось у 1954 році.
Я зустрівся з Бандерою, щоб йому поставити декілька запитань про організацію, методи і цілі українського визвольного руху. Будете ви ласкаві, пане Бандеро, найперше пояснити, якою є керована вами організація українських націоналістів і як вона діє?
Організація українських націоналістів, що організує і провадить боротьбу українського народу, розвиває свою дію так само в Україні, як і поза її кордонами, головно в західних країнах, де поселилась українська еміграція. Між цими двома частинами українського визвольного руху втримується через залізну заслону зв'язок, який базується на кур'єрськім принципі. З України за кордон та навпаки висилаються озброєні групи зв'язкових, що рекрутуються з членів ОУН і вояків УПА, Української повстанської армії. Вони пробиваються таємними шляхами, способом, який відомий лише відповідним органам, але часто прориваються з допомогою зброї від однієї частини організації до другої.
Чи можете, пане Бандеро, розповісти про подробиці, як втримується зв'язок між вами і вашими підпільними групами в Україні?
Члени даної зв'язкової групи перед своїм вимаршем одержують і вивчають вичерпні усні звіти, пояснення загального становища і поодиноких важливих подій, тенденції їх розвитку, як також звіти про стан, діяльність і плани даних частин визвольного руху. Час до часу переходять з зв'язковими групами з України і в Україну провідні члени організації, щоб підсилити особистий контакт між проводом на батьківщині і за кордоном та виконати особливі завдання. Ці провідні члени переносять найвичерпніші усні інформації. Крім усних звітів, зв'язкові відділи переносять в обидва напрями і письмову пошту, що включає різні документи, звіти, зашифровані інструкції, важливі публікації в оригіналах і копіях, примірники періодичних видань, журнали тощо. З причини надзвичайних труднощів кур'єрська служба і зв'язок не можуть занадто часто проводитись. Бази вимаршу по обох боках віддалені від себе понад 1000 кілометрів. Ця віддаль, що проходить окупованою большевиками територією, перетикана численними, рафінованими перешкодами, щоб унеможливити неконтрольовану ними інфільтрацію. Особливо важкими для переходу є два або три кордони та прикордонні зони з дротяними засіками, обезлюдненими, чищеними з лісу та заораними поясами, з електричними, з колючого дроту, загородами, з замінованими полями, замаскованими і захованими алярмуючими спорудами, ракетами та великим числом охоронних прикордонних військ і їх стеж. Я можу собі уявити, що втримування ваших зв'язків з Україною вимагає великих жертв. Втримування зв'язку між батьківщиною і закордоном належить до найважчих завдань, які організація мусить виконати в своїй революційній боротьбі і підпільній діяльності проти большевизму. Для цієї служби вибирається і на батьківщині, і за кордоном найкращих характером, з ідеологічно-моральними вартостями членів організації, найвідважніших, найжертовніших і в практичних питаннях найспритніших. Члени зв'язку вишколюються і заправляються всебічно і спеціально. Попри всі намагання з нашого боку і повний вишкіл, під час виконання своїх обов'язків гине пересічно половина зв'язкових. Часами втрати є ще більші. Буває, що цілі групи найкращих борців за свободу, вишколених з великим трудом і коштами, повністю знищуються ворогом. Одначе переривані зв'язки відновлюються знову новими групами. На місце знищених зв'язкових шляхів знаходяться, з витратою нових засобів, інші. Крім цього так званого живого зв'язку, втримуваного через кур'єрів, український визвольний рух знаходить ще й інші шляхи і засоби, щоб втримати контакт між половиною організації на батьківщині і за кордоном.
Однак служба кур'єрів має найосновніше значення, бо через неї досягнутий зв'язок є найпевніший і найвичерпніший. Вістки, документи і пояснення окремих подій та тенденцій розвитку ситуації, що передається в обидва напрями, мають не тільки значення стосовно їх змісту, вони уможливлюють правильно розуміти вістки, які передаються через залізну заслону в обох напрямках, через радіо, пресу і різні публікації. Завдяки власним інформаціям про процеси і події в Совєтському Союзі, які приховуються урядом перед Заходом, ЗЧ ОУН мають можливість правильно коментувати офіційні інформації совєтського уряду, що поширюються через радіо і пресу перекрученими і однобічно насвітленими. З тих причин наша оцінка різних процесів і подій політичного життя в Совєтському Союзі різниться від подібної оцінки західних спостерігачів і політиків, що здебільшого базуються на офіційних большевицьких вістках і джерелах. З іншого боку, принесені від закордонних частин в Україну вістки і коментарі допомагають частинам ОУН на батьківщині правильно оцінити політичний розвиток по цей бік залізної заслони і протиставитись російській пропаганді. Пане Бандеро, що думає велика маса українського народу про комунізм і московський імперіалізм? Український народ є скрайньо вороже наставлений проти большевизму, комунізму, комуністичної системи і режиму. Це вороже наставлення стосується також до всякого поневолення і експлуатації України російськими імперіалістами. Винятком у цьому наставленні є лише незначне мале число українських поплентачів і вислужників большевицького режиму. Справжнім виразником наставлення і стремління українського народу є революційна антибольшевицька боротьба українського визвольного руху. Широкі маси українського народу дають цьому рухові всю можливу підтримку і йдуть за його політичним проводом. Унаслідок того, большевицький уряд є поставлений перед масовим пасивним спротивом і активними саботажами його планів і акцій в різних ділянках. Це видно особливо в ділянці національно-культурного життя і соціально-господарської політики уряду. Які методи застосовує Москва, щоб втримати своє панування над українцями? Кінцева мета більшовицької політики – знищити субстанцію своєрідності українського народу під кожним оглядом і втопити український народ в морі звонок совєтського народу, чи, вірніше, в новій формі пожираючого інші народи російського імперіалізму.
Таким способом Україна мала б перетворитися в одну з російських провінцій. Однак більшовики не насмілюються цю мету ставити відкрито і до неї іти прямою дорогою. Навпаки, вони змушені звертатися до дуже скомплікованих засобів, а на деяких відтинках робити навіть відступи. До цього змушують Москву з одного боку невгнуте становище всього українського народу в боротьбі проти російського імперіалізму і комунізму та революційна боротьба українського націоналістичного визвольного руху, а з другого боку чисельна величина українського народу та всебічний потенціал України. Стремління українського народу до незалежності не були зламані Москвою ані через масове винищування провідних національних кадрів, ані через жахливий терор проти всього українського народу, що провадився совєтами між 1930 роком і Другою світовою війною шляхом штучно викликаного голоду, масових депортацій і розстрілів. Тепер Москва, крім тих терористичних кроків, спрямованих проти всіх противників большевизму, намагається застосувати нову тактику – переставити невгнуті українські національно-державні стремління на шлях совєтського патріотизму. Ця тактика виявляється особливо в сучасній совєтській пропаганді, що останнім часом помітно підкреслює роль України як Другої Совєтської Республіки за її величиною, підкреслює велич українського народу та вагу української культури і всього, що є пов'язане з українством. Що ви думаєте, пане Бандеро, про підпорядкування після 1945 року адміністрації Української Соціалістичної Совєтської Республіки Півострова Криму, про цьогорічні демонстративні святкування влучення України в Російську імперію з нагоди 300-ліття Переяславського договору, про висунення на видатні державні пости вірних Москві комуністів з українськими прізвищами і про все, що сьогодні московська тактика виявляє супроти України? Москва пробує тим способом викликати в українців переконання, що Україна і український народ могли б мати в рамках СРСР найкращі можливості розвитку, можливості задовольнити свої національно-політичні аспірації і стати навіть пануючою нацією. Цей останній висунений момент особливо сильно підкреслюється совєтською пропагандою, кажучи, що великий російський народ хоче ділити свою панівну гегемонію з великим українським братнім народом. За цією спробою ховається московське намагання прив'язати Україну до совєтського імперіалізму і спонукати її вкупі з росіянами його поширювати, обороняти та від його долі узалежнити і долю України.
Підступні плани росіян супроти України виявляються в переселеннях української людності, передусім молоді, до слабозаселених областей Совєтської Азії, що останнім часом стало загальновідомим. Це переселення провадиться під претекстом заселення цілини та перетворення її на врожайні землі. Вся ця акція робиться ніби на добровільній базі. Проте насправді тією новою формою примусового виселення народів у першу чергу реалізується совєтську національну політику. Господарські плани при цьому відсунені на задні плани. З допомогою цих заходів совєти намагаються зменшити кількісно українську молодь і послабити людностевий потенціал України. Переселенці в нових областях повинні грати роль колонізаторів, які, з одного боку, повністю здані на ласку совєтського режиму і мусять здійснювати його колонізаційну політику, а з другого боку, мають стягнути на себе ненависть тубільної людності. Ця політика має на меті послабити національну сукупність і силу спротиву так само в Україні, як і в колонізованих країнах, і посіяти між поневоленими Москвою народами, а в першу чергу українцями і туркестанцями народню ненависть. Большевицька Росія не осягне, однак, своєї мети. Це все обернеться проти Росії. Так само, як сибірські концентраційні табори і примусові виселення не будуть спроможні зламати дух українців і ненависть проти большевизму і російського імперіалізму. Не зможуть вони також вплинути на глибоку дружбу між поневоленими Москвою народами. В серцях українців немає почуття ненависті проти союзних народів. Навпаки, вони бажають дружнього поєднання і спільної боротьби всіх народів проти поневолювача, проти московського большевизму. Які, пане Бандеро, політичні цілі вашої організації? Антибольшевицька визвольна боротьба в Україні, що її веде націоналістичне підпілля, триває вже без перерви 10 років. Найважливішими цілями цієї боротьби є: перше – знищення большевицького панування, друге – вилучення України з СРСР і ліквідація Російської імперії взагалі, третє – ліквідація комунізму, комуністичної системи і режиму, четверте – відновлення самостійної української держави в національних етнографічних кордонах з демократичною системою урядування, яка гарантувала би всім громадянам України демократичні свободи в усіх ділянках життя, а головно в ділянці духовного, культурного, політичного і соціального буття.
Чи не були б ви ласкаві, пане Бандеро, докладніше пояснити поняття український націоналізм?
Сьогодні в Україні антибільшовицька визвольна боротьба є організована і ведена ОУН, Організацією українських націоналістів. Поняття українського націоналіста, націоналістичного руху має зовсім інше значення, ніж подібні терміни на Заході. Український націоналістичний рух не має нічого спільного з нацизмом, фашизмом або націонал-соціалізмом. Український націоналізм бореться проти імперіалізму, проти тоталітаризму, расизму і всякої диктатури чи застосування насильства. Ім'я «український націоналіст» є співзвучним з «український патріот», який є готовий боротися за свободу свого народу, жертвувати для свого народу все, що він посідає, навіть життя. Український націоналізм протиставить теозвонок большевицькому інтернаціоналізмові ідею самостійності і вільного розвитку кожної нації. Ми поборюємо намагання більшовиків накинути іншим народам російське панування. Ми протиставимось російському большевизмові на всіх ділянках життя у всяких формах.
В яких формах бореться сьогодні в Україні за свої цілі організація українських націоналістів?
Під час Другої світової війни та в перші роки після неї українська визвольна боротьба провадилась у формі партизанської війни Української повстанської армії, в якій брали участь широкі маси українського народу. Приблизно від 1949 року мілітарна діяльність Української повстанської армії зменшилась. Однак її кадри залишились втримані як зародок її відділів для майбутніх операцій. Революційна антибольшевицька боротьба українського народу продовжується у формі політичного підпілля. Завдання підпілля – перетворювати в активний спротив Москві існуючу приховану ненависть до російсько-большевицького імперіалізму і до поневолення неросійських народів, що живуть в Совєтському Союзі. Українська визвольна боротьба є складовою частиною загальної визвольної боротьби всіх поневолених російським імперіалізмом народів. Для нас большевизм є лише однією з форм традиційного російського імперіалізму. В боротьбі проти російсько-большевицького імперіалізму ми почуваємо себе союзниками з усіма свободолюбними націями. Ми ставили спротив російсько-большевицькому імперіалізмові, ми протиставимось йому тепер, і ми будемо протиставитись йому в майбутньому.
Ну що, друзі, дякую всім, хто подивився до кінця і прослухав інтерв'ю Степана Бандери, яке він дав 71 рік тому у Кьольні. Чи досягла Москва своєї мети? Ні. Україна отримала незалежність у 1991 році. Ідеї Бандери все ж перемогли. Але боротьба за свободу триває, адже Росія знову намагається знищити українську державність. Тож недарма його заключними словами в інтерв'ю були: «Ми боролися, ми боремося і будемо боротися за вільну Україну». Друзі, а як ви думаєте, чи міг Бандера у 1954 році уявити, що Україна одного дня стане незалежною? Пишіть про це у своїх коментарях. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на канал. На все добре!